Честь, панове столярі, заходять вихідні дні, і так як ви всі любите по вихідних днях, я в тому числі, лазити по ютубах, по інтернетах, шукати, дивитися на щось цікаве. Хлопцям, які займаються корпусною мебелью, покажу, як я зробив собі такий присадочний станочок. Бо сьогодні я знімав з нього бляд, мені там ще потрібно було дещо вифрезерувати на станині. Та є гарний доступ до нього, все прекрасно видно, тому я скоренько постараюся вам. Дивіться, на основі отакої голови на три шпинделі. То є голова окремо і двигун окремо продається, то я в Дніпрі брав. Значить, то я взяв якби за основу і зробив, віддай, Міш, з алюмінієвого профіля 8 на 4 я зробив саму основу, а також я і ту всю систему, Міш, ходи сюди, з того боку. І цю всю систему, яка, власне, закріплена на двигун і сама голова, також, бачите, є алюмінієвий той самий профіль 8 на 4 і тут. Я яким я чином зробив регулювання вверх-вниз? Значить, я відфрезерував таких дві пластини. Там вони мають під низом пази, які входять сюди, ну, просто наглухо закручено. Тут внизу в мене є різьба, така гайка мощна з дрібною різьбою. І тут легенько кручу, воно там по чуть-чуть мені регулювання робить вверх-вниз. З тим зрозуміло. Та подача йде за рахунок того, направляючий, от є 16-ка, стоїть із таким підшипником і тим самим подає нам ту систему до деталі, до заготовки. Так, тепер ближче, за рахунок чого то все рухається. Значить, я використав фурнітуру фірми Камоцці. Я з нею співпрацюю давно, я різне обладнання, яке в мене є, все на тій основі Камоцці, я з ним добре обізнаний і так, що мені легко з ним працювати. Значить, що я тут використав? Сама є педаль, використав, ну, для сигналу подачі повітря, є на педаль. Використав я тут три розпредільники, один, другий, третій. Один розпредільник, ну, почнемо з цього, що спочатку поставив систему для очищення повітря, підготовки повітря до входу в систему. Значить, перший розпредільник, він нам відповідає, власне, за ті, от тут є два Два гідравлічні циліндри, які прижимають деталь. І вони є регульовані. Тут регулюється вихід повітря за допомогою тих от дві регулювання. Я можу виставити будь-яку швидкість подачі або убрат, або вперед тих двох циліндрів. Натомість циліндр, основний циліндр, який там, я не знаю, чи буде видно, потім можна зазнати. От тут він знизу стоїть, який подає нам цю всю систему. Якщо там Міш якось зазнімеш, отут також є дві регулювання. У мене тут дуже чітко, гарно регулюється, також на тих циліндрах ті речі, подачу як вперед, так і назад. То щодо системи, ну ясно, другий розподільник, він є проміжуточний, і той розподільник я то використав вісімку, бо то є шістка трубка, то вісімку, то власне у нас йде на основний циліндр. Тобто весь прижим заготовки, подача головки до матеріалу, якого ми обробляємо, йде за рахунок повітря. Електрика у нас є тільки тут, в тому випадку, що, ну, запускає сам двигун. Двигун працює, він переключається, але так в мене є всюди три фази, я зробив його на три фази. Ходи, Міш, сюди. Значить, з електрики тут багато техніки нема. Тут стоїть, ну, сам вхідний автомат, стоїть пускач з тепловою защитою і стоїть в мене тут такий блок на 24 вольти. Для чого є цей блок? Той блок у нас контролює, тобто не контролює, а об'єднує дві системи. Електрику разом з повітрям. Чому? Так, якщо ми, наприклад, от ми подали повітря, але не включили електрики, і нажали на кнопку, подали сигнал повітря, так як у нас система, яка подає двигун, є повністю вся на повітрі, то вона нам почне працювати, але двигун не запуститься. А так буває, що деколи забудеш включити електрику. І тому я поставив тут електроклапан. Поки ми не подамо напругу на пускач, на двигун, нас, хоч ми буде відкрите повітря, нас двигун не буде рухався вперед, не поламає. Бо ви розумієте, якщо от ми поставили деталь і нажали, а електрики нема, і воно почне рухатися. А так, дякуючи нам клапану, який розділяє електросистему від повітряної системи, нас не буде. Двигун включається у нас коли? Коли ми нажали, подали сигнал клавішею на ноги, Міш, ходи сюди. З тої сторони кінцевик. У нас сигнал пішов, от бачите, тут стоїть кінцевик і тут стоїть такий до скоса, я зрізав просто кусок деталі. Коли у нас сигнал пішов вперед, кінцевик спрацював, і тоді у нас включився двигун, почав він працювати. Як він засверлів, зробив свою роботу, повертається назад і виключається. Глибину, йде між того боку, глибину засвердлювання Глибину засвердлювання в мене вона регулюється тут. Тут стоїть в мене два кінцевики повітряних. Зад, власне, коли відходить назад до того кінцевика, тоді система розуміє і нам відпускає заготовку. Ну, від ця. А от тут в мене такі, я зробив таке ось смішне трошки, воно попускається і воно от тут в мене рухається. Тут в мене є мітки, я вже знаю, от тут, наприклад, 18 глибини буде засвердлено, так буде 20. Ну, там є, то не видно, я олівцем там намалював собі. І, ну, коротше, я вже то знаю. Ну, от глибину засвердлювання скільки? 30 треба, 30, отак ми поставимо сюди, буде 30, ну, повністю. Коротше, так розраховано, той косяк, що то. Так що. І що у нас ще? Ну, в загальному так, основу дав вам матеріал для роздумів, як хочете, можете працювати, ну, можете не так життя собі ускладнювати, можете попростіше. Значить, я покажу, що тут, ну, що реально все, як воно працює. Я, власне, поставлю, чекай мені секунду, не знімай, знімай. Я, власне, знімав оці бляди сьогодні і фрезерував собі, бо мені ще захотілося мати ту канавку, бачите, так воно виглядає з блядами. Вони є чітко. Мені, коротше, бракувало тої канавки. Я то відкрутив, то недовго в мене отут шурупи, воно швидко демонтується. І це. Я собі зробив, воно мені потрібно. Тут в мене є така лінійка, деколи треба упорну лінійку ззаді. Ну, коротше, як я прикручу, поставлю і поставлю заготовку, і до кінця відео, поки я відео буду монтував, поставлю, покажу, як воно реально в роботі працює чітко, класно. Добре, не прощаємося, ще кусок відео буде.